Розв'язуємо рівняння з параметром х мінус а поділити на х в квадраті мінус чотири х плюс три дорівнює нулю. Переходимо до рівносильної системи. Чисельник дорівнює нулю, тобто х мінус а дорівнює нулю. Знаменник не дорівнює нулю, тобто х в квадраті мінус чотири х плюс три не дорівнює нулю. Перетворюючи перше рівняння системи, отримуємо х дорівнює а. Перетворюючи другу нерівність, отримаємо, що х не може бути ані одиницею, ані трійкою. Відтак, використовуючи метод підстановки, другу нерівність можемо переписати у вигляді а не є ні одиницею, ні трійкою. І з цього маємо відповідь. В тому випадку, коли а будь-яке число, крім одиниці або трійки, х дорівнює а. В іншому випадку, тобто тоді, коли а дорівнює або одиниці, або трійці, коренів немає.